Доброго дня, колеги-пасічники. Я вже у Михайлівці, ось матка. Щось там з нею відбувається, ну да ладно, вроді би як. Да, вроді нормально з нею все. Так, ладно, зараз будемо заселяти в цього лежака бджіл. Вон мішок, мішком я їх накрию. Так, ніколи до цього роїв не ловив, перший раз роя зловив. Зараз будемо його тут відкривати. Тут я його зав'язав. Знімаємо. Так, ось де друга нитка. Все, я зняв нитки. Так. Зараз воно де як. Що з ними тут відбувається зараз, вони як посіли. Не знаю, чи є тут друга матка, чи немає тут другої матки. Трохи щось. Оде. Кидаються. Я їх ось тільки що струсив. Оде. Димаря тільки не запалював. Вон я їх водою там поливав. Все. Зараз чекаємо, що з ними буде зараз. Ай, йолки-палки, передохло багато, походу. Я їх трохи довго віз, то передохло трохи. Ладно, зараз побачимо, що буде тут. Ось вони, ага, вони крилами машуть. Зараз побачимо, як вони на матку будуть реагувати. Таке щось. Ладно, поки що чекаємо, що буде происходить. Так, ладно, зараз отак от акуратно стамескою їх туди скидаю. Дохлих бджіл вони викинуть. Те, що сильні бджоли будуть, то цей нехай остаються. А тих мертвих вони, я думаю, викинуть. Так. Матка щось веде себе погано, мабуть, стресує. Ладно, якщо що, то я їм підселю матку, якщо ця не облітається. Ладно, я думаю, може зараз взагалі оцю матку їм не підселять зараз взагалі. Зараз я хотів собі альпійського вулика, тому я думаю, зараз краще візьму десь рамку бджіл, нехай дам, щоб хай свищеві матки тягнуть, а потім подавлю маточники і нехай вони тоді вже е, цей, і нехай тоді вже підселю їм матку.
Так, взяв ось сюди рамку з розплодом, он молода личинка. Зараз я їм сюди його втулю. Так, все, коротше, я поставив їм туди рамку з розплодом. Все, будемо чекати далі, далі, е, чекати, що далі буде з ним. Якщо що, то я. Вон вони накинулись на е, цю на матку щось. Ну ж ладно, я щось розберусь, що з нею зробити. Якщо що, то зніму відео для вас. Все тоді, зараз буду закривати цього вулика. Якщо що, то далі буду підселяти туди маток. На цьому все. З вами хто куди, я на пасіку. До нових зустрічей.